Вітаю всіх, хто дивиться це відео. У ньому я розповім, як можна з мінімальними зусиллями доопрацювати деякі електрообігрівачі, завдяки чому користування ними буде більш зручним. Як саме це зробити, я покажу на прикладі електроконвектора Елна, який має два нагрівачі по 750 Вт, котрі можна вмикати окремо чи разом. Взагалі прилад дуже простий, і я не очікував від нього якоїсь видатної функціональності. Однак те, як у ньому реалізовано індикацію роботи, мене не влаштовувало, бо єдиний індикатор обігрівача лише вказував на наявність напруги в електромережі, до якої приєднано прилад. А щоб дізнатися, чи увімкнено який-небудь з нагрівачів, доводилось підходити до приладу і дивитися, в яких саме положеннях знаходяться клавіші вимикача. Я вирішив обладнати обігрівач додатковою індикацією, але уважно оглянувши конвектор, виявив, що вимикачі, які в ньому використовуються, вже обладнані індивідуальним підсвічуванням клавіш. На це вказувало відповідне маркування на незадіяних клемах. Я також знайшов кілька подібних клавіш, демонтованих з інших вимикачів. У них всередині дійсно знаходились мініатюрні неонові лампи. Щоб активувати підсвічування клавіш вимикача, достатньо було підключити обидві його спеціальні клеми до умовного нуля внутрішньої схеми конвектора. За умовний нуль я прийняв ту жилу кабелю живлення, до якої через клемник була приєднана спільна точка нагрівачів, а за умовну фазу та жила, котра була з'єднана з розміщеним нижче вимикача терморегулятором. Умовними я їх називаю через те, що в залежності від того, як саме штепсельна вилка приладу вставлена до розетки, дійсні фаза та нуль можуть як співпадати з ними, так і бути розміщеними навпаки. Неонову лампу з індикатора живлення я прибрав, хоча це і не було обов'язковим, просто так я точно знатиму, що світяться лише клавіші вимикача. А те, що обігрівач приєднаний до електромережі, і так добре видно. При цьому світиться лише та клавіша, котра знаходиться в положенні увімкненої і за умови наявності напруги на відповідному нагрівачі. Адже живлення на вимикач подається з терморегулятора, котрий розриває коло при досягненні певної температури. І навіть те, що клавіші знаходяться за виступом корпусу, не дуже заважає, бо світло від них потрапляє на розміщені поряд поверхні стін та предметів. Таким чином, всього один додатковий дріт у схемі приладу суттєво покращив користування ним, збільшивши інформативність. Досить дивно, що цього не зробили на виробництві, адже використані вимикачі вже обладнані підсвічуванням, а вартість 20 см дроту навряд чи більша за вартість окремого індикатора живлення. Стосовно того, який дріт я використав для живлення інтегрованих у клавіші ламп, то звісно можна було взяти значно тонший. Просто для опресування наконечниками краще було взяти дріт з відносно великим перерізом. Але якщо використовувати не наконечники, а паяне з'єднання, то дріт може бути мінімального перерізу. Головне лише, щоб ізоляція витримувала напругу не менше 250 вольт. В даному випадку річ йшла про конкретну модель обігрівача, і я не знаю точно, як саме реалізовано індикацію в багатьох інших. Проте не виключено, що подібні рішення зустрічаються не лише в розглянутій моделі, тому описаний мною метод доопрацювання може виявитися актуальним і в деяких інших випадках. Це все, що я хотів розповісти в даному відео. Сподіваюся, що воно було для вас цікавим та корисним. Дякую за перегляд.